Я думаю, що тут знаходиться багато людей, які мають відношення до бізнесу, до державної служби, до інше. І кожен може сказати про те, що гроші не перестали брати, а, як правило, беруть набагато більше. А тепер давайте заглибимось, чому ж саме так і відбувається. А тому, що всі, хто були на цих місцях, вони трішки втратились. Їм потрібно було занести копійчину, аби залишитись на цьому місці. І тепер ці люди починають відбирати те, що вони втратили, і заробляти більше. Що робити з такими людьми? У мене таке складається враження, що наше АТО, яке насправді є війною, вигідне нашим урядовцям, посадовцям від самого верху до самого низу, адже це дає можливість дерибанити гроші, красти гроші. Це дає можливість затикати нам рот, щоб ми не задавали питання, чого нічого не змінюється. І саме головне, у нас зараз почали з'являтися такі цікаві речі, як партія регіонів об'єднана України, нова партія розвитку України. Кого ж ми там бачимо? Ми там бачимо, як така, знаєте, на манежі усі ті же. Ті же клоуни, той же Шлайн, той же ж Ніколаєнко і всі от його щенята, які бігали навкруг нього і підлаювали йому потрібному йому руслі, які зараз намагаються знову створити платформу для повернення в нашу область. Що ж хочуть ці люди? Ці люди хочуть спертися на своїх халуїв, які сидять там у облраді, які залишилися всі до одного, тому що в нас вони всі герої, вони всі спеціалісти високого рівня, вони всі вміють дуже гарно красти, і саме головне із того вкраденого потрібен відсоток завозити туди наверх. Це по-перше. А по-друге, зараз на них зіпруться, вони створюють їм виборчу кампанію. А виборча кампанія, я так зайшов, почитав, думаю, що ж нам обіцяють знову ці самі клоуни. Виявляється опять стабільність, виявляється опять розвиток, виявляється опять розвиток освіти, медицини. Тобто ми з вами вже жили декілька років, і кожен з нас відчув цей безмежний розвиток. Ми стали з вами до біса багаті, ми не знали, куди дівати гроші, ми не знали, де ще відремонтувати нову дорогу. Ми, правда, не бачили навіть отого мільйона чорнобривців, які нам обіцяли засадити. Що відбувалося натомість? Натомість садили тих, хто виступав проти влади. Мабуть, ми були схожі на чорнобривців. Натомість оббирали де тільки можна. Ви знаєте, скільки збирали по закладам освіти, ви знаєте, скільки зараз коштує лягти до лікарні, скільки зараз коштує народити дитину, так? І все інше. Натомість ми отримали кучу проблем, і зараз ці проблеми ці люди кажуть, а це не наше. Зараз ми бачимо людину, яка ось має магазин, де грає музика, яка зараз по всьому Кіровограді нацепляла «Я люблю Україну» чи Кіровоград. Ми бачимо зараз Березкіна, який по откатним схемам, всі знають, да, скільки стоїть автомобілів, хто особливо їздить туди через селище Нове, скільки стоїть автомобілів на його масложирокомбінатах і які гроші там відмиваються. Всі знають, скільки не сплачується НДС.
Вибачте, це навіть не людина. Це просто упир на тілі Кіровограда, який крав безмежні десятки мільйонів. За ті гроші, які він крав, просто крав, можна одягнути всіх наших військових, можна забезпечити їх новітніми засобами, можна купити їм зброю. І ця людина, не маючи жодного і самоповаги, декілька місяців назад, а вірніше 5 місяців, отут біля пам'ятника я задав йому питання. Він казав, що ви хочете? Я кажу, ну ви ж возите в Київ, ми знаємо, які суми кожного місяця. Ми ж хочемо, щоб цього не було. Він каже, яка мені різниця, кому заносити? Я собі працюю, мені дають можливість красти більше, чим я б заробив би так, і я буду це робити. Повертаючись до теми тітушок. У нас були слідчі органи. Ви знаєте, деякі з вас нас підтримували, деякі про це читали. Ми ходили до прокуратури, ми ходили до МВД. Ми зустрічалися з керівником обласного очільником МВД. Нам всім обіцяли, що проведуть розслідування. Це розслідування буде гарне, воно буде об'єктивне, вони залучать всі матеріали. Ми їх їм надавали. Надавали ми, надавала, мабуть, СБУ, оті клоуни, які нас знімали всю зиму тут. Надавали, мабуть, представники МВД, які зараз тут стоять, шануємо їх, вони нас охороняють. Але, як виявилося, крім того наркомана Майбороди, не виявилося жодного тітушки. Ну немає більш нікого. А чому немає? А давайте скажемо чесно. Та тому що якщо потягнути когось трошки вище, того самого Віталіка останнього, до речі, якщо не помиляюсь, бігав тут з півгодини назад, то Віталика, якщо зажати йому щось та в щось, то він, мабуть, розкаже, хто давав вказівки вище. А той вище розкаже ще вище. І доведеться не просто вигортати отих, хто там сидить. Доведеться їх просто тут ставити шибениці, і, знаєте, мабуть, будуть ноги боліти від тої частоти вибивання стільців з-під тих ніг. Адже ті люди тоді крали, а зараз розвалюють країну. Я думаю, що настав час дійсно знову нам піднятися. Правильно сказала люди, що потрібно відновити дію нашого віча, тому що це дієвий орган впливу на владу. Це той орган, який буде інформувати людей, які не мають поняття, що відбувається. Це той орган, який буде стимулювати нашу владу. А стимул, ви знаєте, що звідки пішло слово стимул? Це в стародавньому Римі волу, який не хотів тягнути плуга, такою дерев'яною палкою загостреною штрикали в одне причинне місце. Я думаю, що якщо такими палками та штрикнуть нашим посадовцям, та гарно штрикнути, то вони почнуть трошки тягнути. А якщо штрикнути гарно, а потім ще тою палицею дать по потилиці, то вони почнуть навіть бігти в потрібному напрямку нам або від нас. Так от я пропоную відновити наше віче, Питатись перед влади, питати їх кожного тижня, те, що нам обіцяв Петік, який не хоче навіть до нас вийти, мабуть, він не вважає за потрібним. І я вас дуже запрошую. У нас буде, якщо не помиляюсь, 21-го буде засідання суду по тітушкам. Там буде звинувачення наше, там буде наша прокуратура. Давайте прийдемо, покажемо, запитаємо, як вони могли так шукати, що не знайшли. І я думаю, як наслідок, якщо вони не доведуть нам, чому не знайшли, а ми знайшли, то має піти і прокурор, якого у нас ще немає, Жолонка, щоправда, бистренько зробили, щоб не став козлом відпущення, його понизили начебто в должності. Да? Я думаю, що має отвітити і Вітюк за ті дії, він нам обіцяв проконтролювати, не проконтролював. І я думаю, що мають відповідати і ті посадовці, які сидять в облраді, чому ті тітушководи до цього часу сидять на своїх місцях. Слава Україні!